Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Як на Франківщині працюють пункти незламності.
Необхідність в таких пунктах є, люди звертаються.
Як сапери сто другої бригади майструють дрони у росіян під носом.
Всі люди, які є, от, підключаються і роблять.
Повернувся з війни та почав власну справу. Історія ветерана російсько-української війни з Франківщини Романа Турика.
Саме більше я буду щасливий, коли, коли кожен наш побратим, кожен наш захисник повернеться додому.
чотириста шістдесят вісім пунктів незламності облаштували у Івано-Франківській області. З них п'ятдесят дев'ять укомплектовані частково, зокрема, в них немає генераторів. Про це одинадцятого січня на селекторній нараді повідомив начальник управління з питань цивільного захисту ОВА Володимир Стебницький. З його слів, в разі блекауту палива, яке зарезервували для пунктів незламності в області, вистачить на сім днів безперебійної роботи. Загалом від початку створення пунктів їх відвідали понад двадцять сім тисяч людей. В разі потреби надзвичайники готові розгорнути ще шістнадцять пунктів незламності, розповів начальник Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький.
Відвідують, ну, переважно в день, коли люди рухаються, це особливо незахищені верстви населення, коли, скажімо, пенсіонери або люди з обмеженими можливостями виходять на закупівлі десь і або очікують громадський транспорт, або для того, щоб підзарядити мобільні телефони, або скористатися інтернетом. Тобто необхідність в таких пунктах є, люди звертаються.
Це був приліт ПТУР, це був протитанкова керована ракета, і осколками воно прошило повз, пройшло повз нирку. Оперування також було вуха, бо були перебиті обидві барабанні перетинки. На ліве вухо частково, ну, більші, більшість, більшість, як то кажуть, відсотків відновився слух, а на праве все ж таки через те, що був ушкоджений нерв, уже слух не відновиться. Всі, хто були на фронті, вони, велика частина залишилася в їхній пам'яті там. Тому фронт з себе ти його не забереш.
Евакуація сім'ї з Київщини, сім місяців на передовій, важкі поранення, втрата побратимів та похорон брата, який захищав Донецький аеропорт і був вбитий росіянами на фронті у грудні дві тисячі двадцять другого року. Про всі ці випробування розповідає ветеран родом із Тисмениччини Роман Турик.
По-перше, це є психологічний бар'єр, оскільки ми жили там війною повністю. двадцять чотири години ми виконували Були весь час, як то кажуть, в строю. Там не було коли, так як то кажуть, хвилин для, для розслабляння. І зараз багато наших побратимів, хто повертається після фронту, все ж таки є певні і психологічні травми, бо багато пережито, багато пройдено, і хлопцям потрібно, кажу, потрібно спілкування, потрібно, щоб відношення було суспільства до захисників на належному рівні.
Зібрати волю в кулак після війни, каже Роман Турик, йому допомогли дружина, троє синів та друзі. Захисник розповідає, за фахом він ветеринарний лікар. Відтак із дружиною зважилися на започаткування власної справи і відкриття зоомагазину.
Відкриття нашого зоомагазину – це є яскравий приклад, що для наших, для наших так само військових, для наших хлопців, які звільняються і після поранень в тому числі, щоб вони могли себе також реалізувати, щоб вони себе знаходили зараз в суспільстві, займалися, займалися своєю улюбленою справою, вони в роботі будуть набагато швидше, в них період реабілітації буде проходити. Повністю здорових людей, повністю здорових захисників, ну, з фронту повністю здорові зараз вже не приходять.
Грантами чи спецпроєктами, розповідає Роман Турик, не скористався. У справу, каже, вклали власні заощадження, а організаційній підтримці завдячує друзям та рідним. Завдяки їм, пояснює військовий, має змогу підтримувати й побратимів, які досі на фронті.
Я працював на Київщині ветеринарним лікарем і розумію, що ця сфера зоо, зоопослуги, зоомагазин, вона близька для нас, для мене зокрема. І ми розуміли, що і завдяки цьому, цій справі сімейній ми можемо допомагати нашим хлопцям. За минулий рік ми відправили разом за допомогою наших друзів, знайомих, небайдужих людей, ми відправили два, на фронт до наших хлопців два автомобілі, тепловізор. Війна триває, перемога ще далеко.
Роман Турик розповідає, що має статус учасника бойових дій. Втім, з його слів, на військову пенсію чекає ще з серпня. Ветеран каже, після війни захисники часто стикаються із бюрократичними труднощами. І без підтримки суспільства та рідних соціалізуватися їм буде вкрай важко.
У сім'ї, наприклад, це має бути взаєморозуміння і взаємопідтримка. Якщо цього немає, то це дуже важко. У нас, на щастя, це є, тому, тому я щасливий. Е, саме більше я буду щасливий, коли, коли кожен наш побратим, кожен наш захисник повернеться додому. Це, напевно, буде саме більше, що можна, щоб вони живими повернулися додому.
Інна Сендецька-Монюк, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ну, це там, де ми живемо. І працюємо частково так само.
Джагер, Турок і Махно – сапери сто другої окремої бригади сил територіальної оборони. Неподалік лінії фронту в Запорізькій області бійці облаштували лабораторію. У ній, розповідає Джагер, вдосконалюють технічні засоби для розмінування та створюють нові.
Весь взвод, всі, всі люди, які є, от, підключаються і роблять те чи інше. Кожен собі придумує свою задачу і витрачає на неї свої кошти.
В лабораторії є дрон-мінер, дрон-камікадзе та пристрій для інженерної розвідки. За словами командира взводу на позивний Махно, їх постійно вдосконалюють та проводять експерименти.
Але ми експериментували. Одна міна десять кілограмів, і хлопчик, хлопчина п'ятдесят шість кілограмів, сідав в неї, і, я, і він їздив. І шістдесят кілограмів вона тягнути може. Батарея розрахована на півтори-дві години. Якщо просто їхати по рівній дорозі без перешкод, на десять кілометрів їх вистачає. Тобто в неї достатньо серйозний, как би, потенціал в плані замінування і розвідки. Опять же таки, сидиш в кущах, треба пройти повз посадку. Ми знаємо, що там заміновано. Самі страшні міни – це, само собою, протипіхотки. Їх хрен побачиш. Цією машинкою поїхав, потихеньку їдеш, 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 їдеш. Побачив Т М-ку можна побачити, протипіхотну можна не побачити, але принаймні, якщо не їде, то бахне, це сорок тисяч, мать його туди. Нога трошки дорожче стоїть. Правда?
Сапер на позивний Джагер каже, більшість пристроїв придбали в інженерів-любителів. У лабораторії їх технічно вдосконалюють та адаптовують під умови, з якими найчастіше зіштовхуються в зоні бойових дій.
Я не скажу, що це там повноцінний винахід. Це пристосування існуючого до наших реалій, до наших умов і до наших потреб. Менше ручної роботи, менше ризику тоді буде при виконанні завдання.
Технології НАСА, морських.
Це пристрій для інженерної розвідки. Його розробив військовий на псевдотурок, а в життя втілив Махно. Ця машинка, кажуть військові, оснащена металевими колесами-гусеницями, механічною хапайкою та невеликою відеокамерою.
Ця машинка розрахована на п'ятнадцять-двадцять метрів.
Да.
Тобто ми, ми знаємо, що там щось лежить, підходить до нього небезпечно.
У лабораторії саперів лежать бази для нових проєктів. Наступним, каже Джагер, хочуть скласти еф пі ві-дрон. Діана Яців, Андрій Шустакевич, Суспільне новини.